Днями в Україні почали активно обговорювати можливу масовану нову ракетну атаку в Україні. Зокрема, це відбувається на інформаційному фоні того, що по Києву, зокрема, вже довгий час не було ракетних атак, і починають з'являтися пости у телеграм-каналах з приводу того, що, мовляв, на аеропортах Росія накопичує зброю на важких бомбардувальниках. І я читав ваш пост з приводу цього, ви присвятили цій темі певну аналітику, тож я буду дуже вдячний, якщо ви нашим читачам також поділитеся своєю думкою, що означає цей інформаційний підігрів і до чого врешті він має призвести.
Ну, здебільшого я знов-таки хочу повернутися до того, що насправді Росія активно і періодично робить масовані обстріли, тому цілком логічно, що, наприклад, там вже певний час не було цих обстрілів, Росія може застосувати свій звичайний інструмент, це використання стратегічної авіації великої кількості крилатих ракет типу Х-101, Х-555, Х-55. Але давайте повернемося до того, що насправді кожен такий масований обстріл, в принципі, здебільшого велика кількість цих ракет збивається, і наша протиповітряна оборона може протиставити певні такі можливості дуже гарні, як то засоби радіоелектронної боротьби, так і безпосередньо класичне контактне ПВО, як то кажуть. Тому що якщо ми кажемо про РЕБ, це безконтактне ПВО, то саме контактне – це за рахунок збиття ракетами. Тому цілком логічно, що в інформаційному просторі може розжинатися така от інформація. До речі, я б тут би привів гарний приклад того, що, наприклад, після того, як з'явилося відео заводу шахедів російського, на наступний, в цей же вечір було використано максимальна кількість цих шахедів для атаки по Україні. Через ніч вже була тиша і навіть жодного шахеда не піднялось в небо. Тому, в принципі, пропагандистська машина Росії працює для того, щоб лякати суспільство, і буде працювати далі. Але ж знов-таки повернемось до того, взагалі до масованих обстрілів, як Росія використовує тактичну або стратегічну авіацію. Я би звернув увагу, що Росія останнім часом здебільшого виконує тактичну авіацію для запуску ракет малої дальності Х-59, Х-69, і більше включила режим відпрацювання балістичними ракетами, іскандерами, корейськими ракетами і там С-300 старими. Тому насправді вона виконує певну кількість задач, які потрібно саме по прифронтовій зоні, тими засобами, якими вона може використовувати щоденно. Тому що все ж таки стратегічна авіація потребує певного кількісного там підходу, підготовки, і все ж таки це доволі такий дорогостоячий ресурс.
Оця зміна тактики росіян на пріоритет тактичної зброї перед стратегічною зброєю, на вашу думку, він буде мати сталий характер, тобто Росія надалі буде використовувати переважно тактичну зброю, чи це певні ситуативні зміни які відштовхуються від ситуації на фронті, і згодом слід очікувати повернення масованих ударів саме стратегічною авіацією?
Ну, якщо ми бачимо, що застосування Х-59, Х-69 почалось десь наприкінці серпня, на початку вересня минулого року, активне застосування, ми можемо подивитися по звітах повітряних сил, що саме з того часу почали вони використовувати ці типи ракет з тактичної авіації. Тому, але при цьому певний період не було обстрілів, потім почались ці масовані обстріли і знову бачимо затишшя. Тому, в принципі, я думаю, що у них є певні такі свої стали якісь стратегічні плани, якими вони коригуються от саме з цих обстрілів. І щодо, наприклад, подальших дій, ну, цілком зрозуміло, що, наприклад, застосовувати тактичну авіацію з такими засобами, мабуть, було б ефективніше для тих цілей, які вони поставили. Але якщо ми кажемо про загальне, там стратегічно, вони ж лякають безпосередньо, стріляють здебільшого не по військовим об'єктам, а по цивільних містах. Тому зрозуміло, що тактика тероризму з російського боку, вона ставиться теж в пріоритет, і вони теж будуть використовувати. Але ми бачимо, що, наприклад, останнім часом наші протиповітряні сили дуже так непогано знищили кількість російських Су-34, Су-30, і був знищений літак А-50, і дещо, це два літака А-50, якщо призвело там до осліплення певного росіян. Тому насправді треба дивитися, що саме буде відбуватися зараз, як буде змінюватися тактика, тоді можна буде, ну, вже прогнозувати якісь наступні кроки з їхнього боку.